А чому залужний хоче захищати Європу нашими українськими жінками? Мабуть, тому що залужний є ворог народу українського. Ми з вами могли в цьому переконатися тисячу разів. Остання Карплина була диплом доктора якихось там підрахуйських наук. В час війни люди гинуть тисячі і тисячі, гинуть, десятки, сотні тисяч українців гинуть під його керівництвом. Гинуть, а от він йде до підрахує захищати ту докторську диссертацію. Тож за залужно всі українці вже могли зрозуміти, що це є негідник. А чому він хоче українськими жінками ем, стріляти поля битви? Цілком очевидно чому? Бо він зміг зробити. Все можливе для того, щоб максимальну кількість українців, найкращих українців, знищити на полях війни, щоб інших українців, чоловічу статі, змусити втікати з України, а ті, що залишилися в Україні, змусити їх не навидіти Збройні Сили України і почати не вийти Україну, щоб патріотизм зник у всіх українців. І ті, хто є на волі, і ті, хто є в Збройних силах. Тому ту він досяг. Але є ще жінки. Так, велика частина жінок емігрувала за кордон, і частина з них вже не повернеться в Україну. Тобто свою задачу цей заложний виконав. Але значно більша частина жінок залишилася в Україні, і більше з них є патріоти України і не хочуть покидати Україну. Тож як їх звідси витороти, як їх змушувати втекти з України або загинути? Як? І заложний, от придумав, що він. Е Буде пропихати якісь певний законопроект щодо примусової мобілізації жінок, щоб нашими українськими жінками боронити Європу їхній комфортний спосіб існування, щоб вбити патріотичніших українців, а інших жінок, які не захочуть бути мобілізовані, щоб вони втікали за кордон. Заложний же ж багато хто каже, що він хабарник. Не знаю, я його не буду звинувачувати в тому, але це відвертий ворог українського народу і ті його життєві дії, які він вчинив на своїй посаді, будучи в рухому команду збройних сил України, і теперішні його вислови щодо. Е Віддання України в зовнішнє управління е, Сполученому королівству і щодо мобілізації українських жінок, які би захищали комфортне життя європейців, це про що свідчення? Це свідчення про те, що залужний є ворог народу українського. Але на жаль, і тепер є багато українців, які марять залізним генералом, марять тим, щоб от він нарешті повернувся з того страшного заслання. Що він повернувся і став кандидатом президентом України. Вони хочуть проголосувати за нього. Вони хочуть, щоб той шмець став президентом України і вже нас виничив.